Давайте поговоримо про те, як заморожувати овочі. Я знаю, що наче це на перший погляд і проста тема, але на інший погляд, типу, як їх заморозити, як їх розморозити, що з ними робити. Ну, є багато різних цікавих запитань, тому я зараз вам покажу один лайфхак. Один лайфхак, який просто вас зведе з розуму, але я не жартую. Це прям дуже прикольний лайфхак. Зіп-пакет. Ось такий зіп-пакет насправді нам допоможе вирішити величезну проблему нашої морозильної камери. Я певен, що коли ви відкриваєте морозильну камеру, там є все. Там отак напаковане м'ясо, якесь сало, якісь овочі, коли прабабуся передала ще позаминулим літом, якісь ягоди, які вонючі м'ясо. Ну, це просто хаос. Я певен, що у більшості людей в морозильці хаос, я не міг зрозуміти чому. А потім я зрозумів, бо ми не використовуємо зіп-пакети. Якщо ми будемо використовувати зіп-пакети і отак брати овочі або м'ясо і все обережно в них складати, то у нас вийде дуже гарна і упорядкована морозильна камера. Тому я на повному серйозі вам кажу, це не просто жарт, це реально правда, яка змінить хаос в вашій морозильній камері. У мене є овочі. Давайте поговоримо про те, як заморожувати овочі. Ідеальна заморозка – це коли ти швидко все заморожуєш. Якщо ви думаєте, що ви взяли, зібрали полуницю, наприклад, в червні, потім приїхали з дачі, якщо вона на дачі росте, приїхали, привезли її додому, поклали в морозильну камеру, вона відразу замерзла. Ні, вона там ще лежить і деякий час вона там ще, молекулки, які є в полуничці, вони розпадаються. Тому краще купувати заморожену полуницю, тому що її збирають на полях, відразу кидають в шокову заморозку, і за півгодини вона максимально е, заморожується і зберігає корисні речовини. Якщо ви берете продукти такі, як кавун, або продукт такий, як огірок, або як помідор, і кладете е, до морозильної камери, вони дуже довго будуть заморожуватися. Потім, коли вони будуть розморожуватись, вони просто можуть зламатися, і у вас буде така е, негарна е, структура. Тому краще заморожувати ті продукти, які мають більш е, щільну структуру, такі як перець, такі як е, кабачок, хоча в ньому також багато рідини, такі як морква. Натираємо моркву. Тепер нарізаємо ось такими гарними кружальцями кабачки. Величезний плюс заморожених овочів в тому, що ви можете, наприклад, взимку е, поїсти кабачки. Вони будуть е, ваші, рідні, ті, які ви заготовували. Тому е, дуже часто ви не можете багато зробити заготовок, бо морозильна камера не дозволяє. Але якщо ви гарно так все будете фасувати, то абсолютно круто е, і вам зручно буде їсти овочі взимку. Я насправді дуже сильно обожнюю шовковицю. От у мене прям проблема з тим, що е, жодна компанія не робить шовковицю, жодна компанія не виробляє чомусь заморожену шовковицю. Я чому? Я не знаю. Як так відбувається, я не знаю. Але я постійно хочу, наприклад, поїсти шовковицю не лише оцей два тижні, коли вона є, а можна поїсти її в листопаді. У мене день народження в листопаді, і приготувати щось із шовковиці – це просто божественно. Вся морозильна камера у мене в замороженій шовковиці саме в таких упаковках. Якщо у вас є якийсь ваш, там, наприклад, якийсь абрикосик, який ви обожнюєте, візьміть просто і їх тупо заморозьте, для того, щоб взимку не ограничили себе бажанням, там, що я не можу ці абрикоси з'їсти. Дістали три абрикоски і так. Такий смак прекрасного літа. Тепер нарізаємо перці.
Таким чином, подивіться, у мене кількість овочів гарно лежить одна на одній. Економія місця величезна. Тут ще дуже багато можна накласти різних овочів. Якщо готуєте борщ, відкрили трішки, взяли, кинули, і вам не треба нічого більше нарізати. Заморожені продукти – це непогані продукти. Ми вважаємо, що якщо свіже, воно класне, а якщо заморожене, то воно не класне. Але дуже багато продуктів, які ви їсте, купуєте в магазинах, вони також розморожені, або їх транспортують і їх так дуже-дуже сильно-сильно охолоджують. Якщо вам, вам подобається замороження, пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь незвичні овочі, або які, який ваш улюблений овоч? Напишіть мені, я обожнюю шовковицю, можливо, ви обожнюєте щось таке, про що я не знаю. Я також хочу обожнювати те, що ви обожнюєте. Тому напишіть про це в коментарях. Не бійтеся заморозки, заморожуйте і робіть своє життя легшим і е, якіснішим.